Як пройшов наш переліт з Ванкувера до Канкуну? Це був наш перший переліт з компанією WestJet, і перше враження просто вау. Наш рейс був о дев'ятій тридцять ранку. Ми вирішили поїхати раніше і залишити авто на парковці біля аеропорту. На десять днів це коштувало двісті канадських доларів, і чесно, воно того варто. Ми просто залишили машину, віддали ключі і нас одразу підвезли шатлом до терміналу. Далі чекін. З канадським піар і українським паспортом у Мексику віза не потрібна, тому все пройшло дуже швидко. У літаку я відчула, наскільки важливо мати гарні навушники. Я взяла свої TOZO чотири, замовила на Амазоні, і це була просто знахідка. Вони заглушають все навколо, тож я могла спокійно відпочивати, дивитись відео і насолоджуватися польотом. До речі, у літаку був стабільний Wi-Fi протягом усього перельоту. Реально класно. Нас пригощали кавою, печивом і прецелсами. Простенько, але приємно. Переліт пройшов ідеально, ми навіть прилетіли на півгодини раніше. Тому можна сміливо сказати, WestJet супер, TOZO чотири ще краще. Посилання на навушники залишаю в описі.